Моє шанування, друзі, і сьогодні я хочу вам розповісти історію кохання з першого погляду, і ми переносимося з Дрогобича уже до Львова. У 17 столітті на площі Ринок мешкала дівчина збіднілого міщанина Ядвішка Лушковська. Ось. І відбувся візит короля Владислава IV до Львова. І на площі Ринок було святково, всі вітали монарха, зібралось дуже багато людей, вітали його як ті, які стояли безпосередньо на львівській бруківці, але також вітали його з вікон, з балконів, махали йому. І ось коли Владислав IV в'їжджав, так би мовити, своїм кортежем по площі Ринок, він зауважив у вікні, що йому махає рукою і там різними платочками красуня Ядвішка. І це було кохання з першого погляду. Згодом Владислав IV забере львів'янку до Варшави. Але в Варшаві, звісно, в нього виникнуть певні проблеми з тим, тому що вищі кола, які навколо короля, не сприйняли дівчину, адже вона була нижче класом, так, за королівську монархію, за королів. Ось. Згодом Владислав IV змушений буде оженитися з принцесою Австрії, а Ядвішку він відправить жити в інший палац. Ось. Згодом дівчина також вийде заміж і її віддадуть одному з литовських магнатів, шляхти литовської, який мав дуже гарні маєтки в Литві. Ось. І вона там жила. Владислав IV часто навідувався в ці маєтки, адже там було дуже багато землі, угідь, і він любив там полювати. Відповідно, він там і зустрічався зі своєю коханою зі Львова. Ось. Згодом Владислав IV овдовів, після чого знову женився, але й до кінця життя він завжди мріяв про свою кохану зі Львова. В кінці свого життя так і помер на руках, на колінах своєї коханої львів'янки Ядвішки. Що ж сталося з дівчиною, ну, невідомо нам. Ось така історія кохання зі Львова, яка поєднувала Львів і Варшаву, яка поєднувала міщанство львівське і королівського монарха Владислава IV Вази, який закохався в Ядвішку у Львові. Всім дякую за увагу. Надіюсь, ви підписуєтеся на мій канал, поширюєте, ставите лайки і коментуєте. До нових зустрічей. Всього вам, друзі, найкращого.